Для того, щоб вивести власні кошти з клірингового рахунку, необхідно виконати автентифікацію під обліковим записом брокером та перейти в кабінет у розділ «Кліринг» на вкладку «Розпорядження для списання коштів». Сума, яка доступна для виводу, вказана на вкладці «Рахунки», полі «Вільний залишок» на рахунку з типом призначення «Основний». Далі на вкладці «Розпорядження на списання коштів» натискаємо на кнопку «Додати розпорядження», попередньо обрав клієнта. Заповнюємо усі необхідні поля. Вид операції – вивід маржі. Сума – сума, яку бажаєте вивести. Звідки? Обираємо основний кліринговий рахунок. Куди? Вибрати розрахунковий рахунок. Це має бути той банківський рахунок, з якого надходили кошти на біржу. Дата та призначення платежу заповнюється системою. Примітки. Заповнюється в разі необхідності. Далі натискаємо кнопку «Записати». Після створення даного розпорядження кошти буде перераховано на розрахунковий рахунок учасника торгів протягом періоду, що вказаний у регламенті торгів. Коли строка з даним розпорядженням на списання коштів зафарбовується кольором, це буде свідчити про фактичне перерахування коштів на банківський рахунок учасника торгів. Для виводу авансових платежів згідно біржових свідоцтв потрібно створити розпорядження на списання коштів з видом операції «Вивід передоплати». В системі є можливість створити розпорядження на вивід коштів як по одному біржовому свідоцтву, так і по декількох одночасно. Щоб дізнатися суму та номер Б С, потрібно зайти на сторінку «Документи до підписання». Розкривши інформацію по документу, можна побачити суму передоплати та номер біржового свідоцтва. Якщо ми хочемо вивести всю суму, то переглянути її ми можемо на вкладці «Рахунки» в полі «Вільний залишок на рахунку» з типом призначення «Основний». Далі на вкладці «Розпорядження на списання коштів» натискаємо на кнопку «Додати розпорядження», попередньо обрав клієнта. Заповнюємо усі необхідні поля. Вид операції – вивід маржі. Сума – сума, яку бажаєте вивести. Звідки? Вибираємо основний кліринговий рахунок. Куди? Вибрати розрахунковий рахунок. Це має бути той банківський рахунок, з якого надходили кошти на біржу. Підстава – біржові свідоцтва. Обираємо біржові свідоцтва, згідно яких здійснюється вивід коштів. Є можливість створити розпорядження як по одному біржовому свідоцтву, так і по декількох одночасно. Дата та призначення платежу заповнюється системою. Примітки. Заповнюється в разі необхідності. Далі натискаємо кнопку «Записати».
Після створення даного розпорядження кошти буде перераховано на розрахунковий рахунок учасника торгів протягом періоду, що вказаний у регламенті торгів. Коли строка з даним розпорядженням на списання коштів зафарбовується кольором, це буде свідчити про фактичне перерахування коштів на банківський рахунок учасника торгів.